Казка про Аарона Тьомкіна Бека. Єврейське подружжя Гаррі Бек і Елізабет Тьомкін були родом із України, але свого часу вони іммігрували в США, не бачачи щастя і не відчуваючи безпеки в Російській імперії. У них було четверо дітей, а наймолодшим був Аарон. Хлопчик був сором'язливим, лякливим, нервовим, а сім'я жила бідно. І мати була в депресії після смерті доньки. Хоча сім'я намагалася жити в любові, наскільки їм це вдавалося. Одного разу Аарон поламав руку, а після цього в нього відбулося зараження крові, що ледве не призвело до смерті. Хлопцю повезло, і він вижив, але в нього виник страх перед будь-якими операціями і травмами. Аарон Бек хотів позбутися цієї фобії, і йому це вдалося завдяки методу десенсибілізації. Коли він вчився на медичному, то заставляв себе через силу ходити на операції. Йому від цього було погано, але поступово він переміг свій страх. Бек міг стати хірургом в області психіатрії. Проте він не міг бачити, що лоботомія, електрошок чи медичні препарати більше калічать людей, ніж допомагають. Тому Аарон вивчав психоаналіз. Його розчарувало те, що психоаналіз є довготривалим і не завжди ефективним методом лікування, є малодоказовим і науковим методом, підходом. Аарон Тьомкін Бек придумав власний напрям психотерапії і назвав його когнітивною психотерапією. Вона заснована на припущенні, що в основі психологічних проблем і психо- психічних розладів людини лежать помилки мислення і спрямована на зміну нелогічних або недоцільних думок і переконань людини, а також дисфункціональних стереотипів мислення і сприйняття. Спочатку це призвело до фінансових втрат для Бека, оскільки завдяки цьому методу люди могли достатньо швидко вирішувати свої психологічні проблеми. Однак це також призвело до популяризації та поширення в світі когнітивної психотерапії.